Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся, як готую ось такі домашні натуральні спеції. Дуже часто в інтернеті я бачу, як готують саме сіль ароматизовану. Проте це не спеція, це ароматизована сіль. Ось, до прикладу, я зробила ароматизовану сіль, а всі решта спеції я зробила чисто натуральними, без солі, без глютамату натрію, тобто посилювача смаку, а також без лимонної кислоти. Такі спеції зберігаються біля одного року, дуже гарно смакують і доповнюють наші страви. Показала два варіанти солодкої спеції, а також солені до будь-яких страв. І бурячкова спеція, яка надає кольору борщу нашому, а також використовую як барвник. Як барвник до будь-яких страв, також кольорую крем тісто. Отож, про все докладно далі у відео. Ви тільки погляньте на цю красу. І допоки я буду вам розповідати про свої спеції, ви не забудьте підписатися на мій канал, покласти вподобайку, поділитися з друзями і залишити коментар, які спеції вам ще цікаво, щоб я приготувала. А для універсальної спеції до початку мені потрібно підготувати овочі. Для цього я беру моркву. Всі овочі в мене помиті, щищаю шкірочку. Це не обов'язково, можна і не щищати шкірочку, головне добре помити щіткою. І далі моркву натираємо на слайси. Я використовую ось таку терку мандоліна. Обережно, щоб не порізати руки. І на решітку від сушарки викладаю моркву. Якщо морква дуже дрібненька і падає крізь дірочки, тоді можна застелити пергаментним папером, чи силіконовою доріжкою, чи тим, що ви користуєтеся при випічці, що жаростійке та пропускає повітря, тому що нам потрібно, щоб повітря циркулювало і підсушувало наші овочі. Проте зараз літо, це краще зробити на сонечку. Є спеціальні сітки підвісні, в які можна викласти всі овочі та просушити. На сонечку потрібно сушити декілька днів. Проте є важливий момент, щоб не потрапила волога, на ніч ми ці овочі забираємо додому. Також використовую цукіні. Чому цукіні? Тому що, по-перше, для текстурності, а по-друге, для кольору, для зеленого. Так само нарізаю слайсами. Покажу декілька, щоб ви мали розуміння. Викладаю також поруч і цукіні. Викладаємо все в один прошарок, якомога ближче одне до одного.
Тому що під час сушіння овочі дуже сильно зменшуються в розмірі і стають мізерні, малесенькі. Також сюди використовую помідори. Помідори помила і нарізаю слайсами, тонесенькими слайсами. І я залишаю всі зернята, все повністю як є, ось таким чином все нарізаю та буду висушувати. Далі ці помідори також викладаємо на решітку. Допоки вони почнуть висихати, нічого капати не буде, все буде добре. І ці помідори зі шкірочкою також не бланшую, шкірочку не знімаю, тому що в шкірочці знаходиться багато смаку. Таким самим чином часник та цибулю. Якщо ж у вас немає електричної сушарки, тоді це можна зробити не тільки на сонечку, а ще і в електричній чи газовій печі. Проте сушити потрібно на температурі не вище, ніж 80 градусів, 70-80 градусів. І сушитися вони будуть в печі приблизно годин 6-7, в залежності від того, яка у вас піч. Якщо є конвекція, можна увімкнути конвекцію, проте тоді потрібно знизити температуру до 50 градусів, 50 чи 60 градусів. Часник також нарізаю тоненькими слайсами. І також викладаю часник поруч на решітку. Ну і, звісно, все те саме стосується і перцю. Я беру червоний перець. Таким чином можна зробити і домашню паприку. Тобто червоний перець висушити і далі перебити. Нарізаю перець тоненькими слайсами. Літом, коли сезон овочів та фруктів, коли сонечко пекуче, робити такі спеції саме час. Заготовки на зиму. Натурально, якісно та безпечно. І також перець складаємо на оцю решітку. Далі за смаком ви можете додати ті овочі, які ви полюбляєте. Також я ще додавала і селеру. Будь-які овочі, які ви вважаєте, що потрібно додати, можна додати. Я показую універсальний варіант, той, що мені сподобався найбільше і який підходить до будь-яких страв. І так відправляємо в сушарку таку сітку, щоб вона висушилась. Така сітка у мене сушиться при температурі 55 градусів, приблизно годин 10. Закладаю сітку в сушарку. Виставляю температуру 55 градусів, 10 годин і нехай воно сушиться. Далі я буду наповнювати повністю всю свою сушарку, але покажу вам, як саме працює цей метод. І закладаємо в сушарку.
No, non mi mangiare!
І паралельно висушую заготовку для бурякової пудри. Для цього 200 грамів готового буряку, до прикладу, відвареного чи запеченого, перебиваю разом з соком половинки лимону до однорідної консистенції. А далі це пюре тонесеньким прошарком розмащу по ось такій формі та висушую.
Після того, як повністю висохло наше пюре з буряка, ось будемо згинати воно ось такими. Повинно легко відходити ось такими шматками, які складаємо до блендера чи кофемолки, будь-якої техніки, якою ми можемо подрібнити це в пил. Це пюре повинно дуже добре висохнути, ось до такого хрумкого стану. Зараз покажу. Повинно добре хрустіти. Якщо ж воно добре не висохне, тоді ми не зможемо зробити пудру, тобто порошок. Волога, яка буде всередині, не буде тримати нашу пудру сипучою, а волога зробить її одним суцільним. Буряк буде довше проварюватися і, відповідно, колір буде втрачатися, не буде таким насиченим та інтенсивним. А далі нам це все залишається тільки перетворити в пудру.
Дивіться, який гарний насичений колір виходить. Збираємо всю пудру з усіх стіночок, з кришок, де залишилося, і за бажанням можна її просіяти через сито. Цей крок не обов'язковий, але я хочу, щоб була більш однорідна консистенція, тому буду просіювати. Чому я просію? Тому що я роблю пудру, а також гранули. Гранули я залишаю для спецій для борщу, а пудру можна використовувати як барвник в будь-яких стравах та десертах, навіть крем можна підфарбовувати, чи бісквіти, тісто будь-яке. А вже гранули безпосередньо можна використовувати до борщу. І також цими гранулами можна зробити спецію до борщу. Всі овочі, які я засушую, я не перемелюю щоразу, не перетворюю спеції, я їх зберігаю ось в такому контейнері герметичному. Вони залишаються сухими. Ось так виглядають гриби, також сухі. І це універсально. Ось дивіться, перець виглядає так червоний, помідори, морква, чесник. Чеснику можна засушити багато, чесник та цибулю, і зробити з них гранульований сухий чесник чи цибулю. Прекрасна альтернатива тому, що продається в магазині. Також сюди чудово підійде пастернак чи селера. Ось, до прикладу, селеру засушила я. Ось такий мікс я використовую для універсальної спеції. Ви можете ж брати будь-які овочі, які вам підходять. До смаку змішувати і перетворювати в спецію. Постійно їх накриваю, тримаю герметично, щоб вони не набирали зайвої вологи. В першу чергу ми перетворюємо в спецію сухі трави, тому що сухі трави зазвичай можна додавати в будь-яку іншу спецію. Проте, якщо ми першими перемелимо, до прикладу, часник, то тоді вже трави також наберуть запаху часнику, а це не завжди нам підходить. Сюди в цей шейкер складаємо всі наші трави. У мене тут, як я вже казала, в мене м'ята, орегано, зелена цибуля, я використовую шніт. Звичайну цибулю зелену також використовувала. Мене запитували, чи є гіркота. Отож, я використовую шніт цибулю, від неї гіркоти немає. Далі лавровий лист, тим'ян і петрушку. Дивіться, в чому прекрасна ідея цієї спеції. Тим, що петрушку ми використовуємо з цими стеблами. Зазвичай ми такі грубі стебла ми викидаємо, як в петрушки, так і кропу. Ось в мене гілочки кропу. Проте, за рахунок техніки ми перетворимо все в пил і все використовуємо. Тобто не витрачаємо жодної травиночки, жодного граму від наших спецій. Розмарин ще використовую. Всі трави, які є, які мені подобаються, я роблю мікс ось таких трав. Такий мікс універсальний, і його можна додавати до будь-якої страви чи змішувати, міксувати з іншими прянощами. Далі закриваю кришку. Якщо хочете зробити гранульовану спецію чи пряність, тоді ось такими імпульсами.
І ось такої різноманітної фракції виходять наші трави. Якщо вам підходить отака. Я хочу зробити їх більш дрібніше, тому я буду прибивати ще більше. Дивіться, який пил виходить. Також такою пудрою можна і декорувати, тобто ароматизувати, кольорувати пасту. А далі пересипаємо їх у зручний контейнер та зберігаю. Досипаю. Проте для меншої фракції їх можна, як я вже казала, просіяти через сито. Далі цей контейнер не мию, склянку, тобто блендер, тому що далі буду робити універсальну спецію, в яку трави також не помішаються. Таким чином ми можемо зробити дві спеції одразу, тобто дрібну як пудру та гранульовану. І все те саме я роблю з овочами. Дуже зручно овочі засушити заздалегідь і далі все подрібнити. Зчищаю та просіюю. Такими спеціями дуже смачно посипати картопельку. Слідкуйте, щоб під час приготування спецій все було сухе, тому що термін придатності спецій, якщо попадає волога, зменшується в декілька разів. Тобто місяць-два буде максимум. Обов'язково, щоб було все-все сухе. Суху серветку і розбираю його і добре все протираю. Ось різниця між просіяною та непросіяною, просіяними та непросіяними травами, а також універсальна, яку я роблю. Ось таку універсальну я просію, її можна використовувати до будь-яких страв. Овочеве печення, м'ясна печення, голубці, плов, будь-що, що ви робите, куди ви можете додати таку спецію. Ідеально підходить. А з шматочків, які я просію, роблю ось таку гранульовану спецію до борщу. Тут, як бачите, вже є шматочки буряку, моркви, також зелені, тому що оці шматочки, які залишаються, я додаю сюди, і в мене виходить спеція до борщу.
Ще за допомогою цієї спеції дуже легко зробити овочевий бульйон. На півлітра окропу додаю пів столової ложки цієї спеції, даю прокипіти 2 хвилини, сіль та перець додаємо за смаком і вуаля, бульйон готовий. Можете приготувати на ньому будь-що. Я готувала тортеліні.
Отож, далі беру шампіньйони. Ви можете брати також білі гриби, будь-які, які вам подобаються. Перекладаю до блендера. Таким самим чином, як я готувала попередню спецію, я зробила і цибулю.
Додаю сюди цибулю. Цибулю, звичайно, білу ріпчасту. Просушила і перебила. І часник. Так само пересушила і перебила. І для кращого смаку і ще сюди трішечки додам ось ці трави, які щойно з вами робили, які я вам показувала. Я планую вже приготувати смажену картопельку та посипати цією грибною спецією. Це повинно бути дуже смачно. Вмикаємо на максимум та перетворюємося в пил. Ох, як це пахне грибами, яка вона ароматна. Ось така грибна спеція виходить. Дуже актуальна така спеція в пісний час, коли потрібно приготувати якусь страву і надати їй більшого аромату. Вона вже сама по собі викликає апетит. Ось такі спеції ми з вами приготували мікс трав до борщу, універсальну, бурячкову, також грибну. Полуницю нарізаю ось такими слайсами, висушую їх до ось такого стану і перебиваю в блендері. Проте солодкі спеції роблю окремо, тому що, щоб не змішалися всі аромати.
Ось таку гранолу я додала в крем-чіз, який вже назвала полуничний крем-чіз, тобто такий крем. Дуже вийшло смачно та ароматно. Подивіться, навіть ця маленька фракція полуниці видніється в кремі. А також на каналі знімала полуничні вафлі, дуже смачні, посилання залишу в описі під відео, які я кольорувала ось цією бурячковою пудрою, а також ароматизувала гранолою з полуниці. Тісто вийшло набагато гарнішого кольору, а аромат самих вафель вийшов неймовірний, дуже яркий, дуже яскравий після смак полуниці. Це вийшло дуже смачно. А ось який виходить борщ з такими спеціями.
Із солодких я ще роблю заготовку цедри апельсину, також мию апельсини, знімаю верхню скоринку, висушую та перебиваю. Таку пудру можна додавати в будь-яке тісто солодке, панкейки, вафлі. Ідеально підходять для пасхальної випічки, для новорічної різдвяної випічки. Буде надавати випічці додатковий цитрусовий приємний аромат освіжаючий, а також гарний жовтий колір. І ще я зробила ось таку ароматну сіль фіолетову. Я зробила її із квітів ось цього шніт, з цієї шніт цибулі. Тобто висушила саме суцвіття, додала сіль, перебила, змішала все разом. А ще сюди трішечки хочу подрібнити ось цієї цибулі для різноманіття фракції. Тобто, щоб текстура була не тільки однорідна, а ось така квіткова. Я для себе зробила ось такі баночки, ось, в яких я буду зберігати ось ці спеції. Надалі, якщо у відео вам буде потрапляти ось така баночка, то будете знати, що це спеції, які я використовую власноручного приготування. Щоб легше було пересипати в скляночки спеції, я кладу ось так лійку і доповнюю ось так лійкою. Закриваю кришкою. І ось такий чудовий подарунковий набір можна зробити власноруч і подарувати. Ви тільки погляньте, яка краса. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, вам сподобалося. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!